На сьогоднішній день ситуація зі S.T.A.L.K.E.R 2 поки, якщо не лізти в кишеню за словом, хардкорна. Маю на увазі невдоволення аудиторії, особливо місцевої, після останнього трейлеру, інтерв'ю розробників, зі слів яких приходиться збирати реальну інформацію про гру ледь не крихтами, проціджуючи кожне словечко та намагатися зліпити хоч якусь картину того, що там є насправді. Серйозно, приходиться переслуховувати кожне останнє інтерв'ю, шукати сенс між рядків, коли він там є, та й робити з цього якісь висновки, бо дупця вже потроху починає підігріватися від неусвідомлення. Так, саме проблема не в тому, що трейлер якийсь не такий, чи в інтерв'ю мало фактів безпосередньо по грі. Ні, підігріває п'яту точку те, що не знаєш, чого завтра чекати, а це, погодьтеся, змушує хвилюватися найбільше. До того ж, ситуація з пожежею, яка, думаю, на щастя обійшлася без втрат, бо якби такі були, то впевнений, нам би таки щось повідомили. Ну ось і знову, ми маємо факт пожежі, а офіційних заяв типу «пацани, з грою все добре, все йде по плану, не переймайтеся», ніхто не каже. Тому, звісно, тим, хто добрий десяток років прокидається з думкою «ну де ж мій любімий сталкерчик», вмліває від стану нерозуміння того, що коїться. Але на противагу всьому сказаному офіційно заявляю, що з грою все добре, бо в протилежному напрямку течії нам точно б щось повідомили. Тому наразі я досліджую все, що пов'язано з актуалочкою навкруги сталкера, аналізую всю інфу та згідно з цим пишу сценарій, пишу звук, монтаж і все те, про що вам в принципі знати й не варто, тільки лише чекати кінцевий продукт. До чого це я, друзі? Працюю для того, щоб висвітлити хоч якісь крихти актуального стану розробки S.T.A.L.K.E.R 2, і результати моїх старань ви отримаєте вже в найближчі дні. Тому поки підпишіться на канал, поставте лайк під відео та за можливості підтримайте фінансово, так як це реально мотивує та допомагає створювати хороший контент. Отож, з актуального, щодо пожежі, яка сталася нещодавно, співробітник GSC підтвердив в офіційному каналі Discord, цитую: «Це правда, на щастя, ніхто зі співробітників чи офісного персоналу внаслідок інциденту не постраждав. У четвер у нашому офісі у Празі спалахнула пожежа. Попри те, що пожежу вдалося загасити, зараз один з офісних поверхів потребує повного відновлення. Подальші подробиці інциденту ще з'ясовуються. Ми висловлюємо нашу глибоку вдячність за ваші запитання та слова підтримки, які ми отримали. Ніяка аномалія не змусить нас зупинитися у прагненні кінцевої мети. Раніше ми стикалися із гіршими ситуаціями. Це нормально». Кінець цитати. Також щодо S.T.A.L.K.E.R 2 та ЗСУ. Наші улюблені GSC, кіберспортивна компанія MainQuest, яку заснував відомий коментатор Віталій Волочай, кіберспортивний клуб Наві та благодійний фонд МК Foundation передали 100 вантажних бусів на потреби Збройних сил України. Перш за все, хочу висловити подяку від усієї нашої команди, кожному та кожній, хто боронить нашу країну. Ми прекрасно усвідомлюємо, завдяки кому ми маємо можливість працювати та розвивати український кіберспорт. Ми продовжуємо підтримувати ЗСУ та робити ще більше благодійних ініціатив, розповів Віталій Волочай. Розробники GSC також прокоментували ситуацію.
Війна триває, і ми мусимо допомагати так, як можемо, навіть якщо інколи це буває складно. Нова партія машин, що відправляється на фронт, точно стане в нагоді військовим під час виконання бойових завдань, під час звільнення України. Пишаємось, що маємо можливість допомогти тим, кому сьогодні це потрібно найбільше. Разом з вами продовжимо робити це стільки, скільки буде необхідно. Отож, авто вже відправили на фронт для виконання бойових завдань. Перед відправкою усі буси пройшли технічне обслуговування та були пофарбовані. Отож, наразі по актуальним новинам ми пройшлися. Далі хочу поговорити з вами про проект, яким варто надихатися саме під час очікування S.T.A.L.K.E.R 2. Маю на увазі, що до релізу гри нам прийдеться ще чекати якийсь час, а то й місяці. Тому нам з вами доведеться спілкуватися про всяке, особливо коли в інфополі буде не густо по нашій темі. Отож, щоб не вмерти з голоду, я пропоную започаткувати новий формат, в якому я буду вам розповідати про проекти, які, по-перше, дуже наближені до сталкерської тематики, а по-друге, які реально варті нашої уваги. А вже повірте, я в цьому толк знаю, та в своїх рекомендаціях не маю жодного сумніву, можете вірити. По-друге, якщо проект наближений до сталкера та має українську локалізацію, то тут вже без варіантів, must have, та ці проекти повз нашого ком'юніті ні ногою. Тому зараз, поки відбувається збір та аналіз інформації по S.T.A.L.K.E.R 2, хочу поспілкуватися з приводу проекту, який мене за останній місяць-два вразив тричі, це як мінімум. Вперше це був короткий трейлер, від атмосфери якого волосся дибки ставало, далі розширений геймплей, який відбувся ось буквально 4 дні тому. Друзі, переглядаючи його, я зрозумів, що нічого атмосфернішого, окрім сталкера, я в житті не бачив. Рівень картинки реально без перебільшення приголомшливий, а якщо зважити на те, що геймплей записаний з консолей теперішнього покоління, то й страшно уявити, що там буде на пекарні в 4К. Реально, це та ситуація, коли такий сидиш, сидиш, чекаєш любу крихту інфи по S.T.A.L.K.E.R 2 та розумієш, що повний штиль. І тут, звідки не візьмись, хуяк, Alan Wake 2, який просто розйобує все картинкою, сеттингом, за яким вже скучив ще з початку десятих, і що найголовніше, це атмосферою непрохідного туману, американського містечка а-ля Сумерки, тільки вже для пацанів, та непрохідні, сповнені містикою ліси, і все те, що я люблю та що без сумнівів сподобається вам. Та найголовніше, чим цей проект мене здивував, так це українська локалізація. Так, Remedy на стороні світла, вони підтримують нас, та ось гра буде з українською локалізацією. Мабуть, ви думаєте, непогано, а чи буде стрім по цій грі? Звісно, в перший день релізу ми з головою зануримося в цей світ, в цю неймовірну атмосферу. Ба більше, за недільку до релізу гри обов'язково пройдемо й першу частину, але про це я вам повідомлю вже ближче до події, тобто орієнтовно через місяць перед релізом сиквелу.
Загалом пацани з Remedy змогли мене дуже сильно здивувати, сподіваюся, вас теж. Наполегливо раджу не обходити стороною цей проект, як мінімум тому, що він виглядає як гра, яка змогла, яка розвиватиме ідею нормальних та якісних синглів, AAA тайтлів, а не ось того, що ми бачили на Gamescom чи, не дай Боже, на Fear Fest, та як максимум тому, що ця гра розвиває ідею з українською локалізацією. А тут, друзі, хочеш не хочеш, а ми просто змушені купувати та підтримувати такі проекти, показуючи, що ми жива аудиторія, яка буде купувати західні ігри з нашою локалізацією, змушуючи задумуватись інших розробників перестати ліпити російську локу, натомість створюючи нашу. Отож, якщо ми підтримаємо проект, це буде поштовх не тільки для Remedy та не тільки для нас, а й для розробників з усього світу. Хто зна, можливо, й продажі в Україні допоможуть усвідомити розробникам GTA 6 чи Half-Life 3, який, звісно, вийде, створювати ці ігри з урахуванням української локалізації. Тому, друзі, ну ви зрозуміли. А зараз кого я зацікавив, на що дуже сподіваюся, але ті, хто не в темі, що таке Alan Wake та з чим його їдять, на фоні останнього геймплею другої частини постараюся ввести вас в курс діла. Отож, Alan Wake – це психологічний трилер, шутер від третьої особи, розроблений компанією Remedy. Реліз гри відбувся на Xbox 360 14 травня 2010 року в Європі та 18 травня того ж року в США. Версія для ПК вийшла 16 лютого 2012 року, після чого майже через 10 років у жовтні 2021 року Remedy спільно з Epic Games випустили ремастер для PlayStation 4, 5, Xbox One та Series XS та, звісно ж, Windows, а також версію для Nintendo Switch у 2022 році. Сюжет гри розгортається навколо письменника Алана Вейка, що намагається розкрити таємницю зникнення його дружини Еліс. По суті, Алан Вейк нагадує містичний телесеріал зі своїм поділом на епізоди, несподівані повороти сюжету та кліфхенгери. Сама гра складається з 6 епізодів, крім того, гру доповнює серіал із 6 епізодів під назвою Bright Falls, а низка випущених окремо книг також розширює історію Алана Вейка. Спін-офф Alan Wake's American Nightmare було випущено окремо у лютому 2012 року. Нічний геймплей, на якому зосереджена майже вся гра, значною мірою заснований на протистоянні світла й темряви. Так, на освітлених ділянках Алан лікується і відбувається автоматичне збереження гри, в той час, коли вороги захищені так званим щитом пітьми, який робить їх невразливими до ушкодження. Поранити їх можливо лише вогнепальною зброєю або попередньо спаливши їх будь-яким джерелом світла. Значний акцент на ліхтариках додає атмосфери та занурює в гру безкомпромісно. Геймдизайн побудований таким чином, що часто заохочує гравця використовувати переваги джерел світла. Також головний герой може використовувати прожектори, щоб знищувати цілі хвилі ворогів. Також в деяких розділах гри можна використовувати автомобіль для пришвидшеного пересування між локаціями. Перебуваючи в автомобілі, гравець може наїхати на ворога або підсилити світло автомобільних фар, щоб знищити його. Набої так само, як і батарейки, вам потрібно знаходити у спеціальних схованках.
У липні 2018 року генеральний директор Remedy заявив, що для будь-яких подальших продовжень Alan Wake знадобиться схвалення Microsoft Studios як правовласника на видання. Так, у 2021 році було оголошено, що Remedy підписала контракт із Epic Games Publishing на випуск двох ігор. Тож Remedy випустила ремастер Alan Wake у жовтні 2021 року як першу гру цієї угоди, у той час як другою стала Alan Wake 2, яка була офіційно анонсована 9 грудня на церемонії The Game Awards. Згідно з Лейком, Alan Wake 2 буде використовувати ігровий рушій Northlight, створений Remedy, і буде грою в жанрі Survival Horror, на відміну від першої частини, яка була бойовиком з елементами жахів. Лейк також додав, що гравцям не буде потрібно грати в попередні ігри серії, щоб зрозуміти Alan Wake 2. Як і попередня частина, гра матиме керування від третьої особи. На відміну від першої частини, яка була випущена із віковим рейтингом для підлітків, продовження матиме рейтинг для дорослих. Лейк заявив, що цей вибір зумовлений небажанням студії робити поступки щодо контенту або піддавати його цензурі, та назвав рейтинг таким, що розкріпачує. Разом із цим він сказав, що Remedy не прагне додати шокуючий контент без підстав для цього. Щодо сюжету в сиквелі, Алан Вейк зник у 2010 році. Він був автором бестселерів, який живе у Нью-Йорку. Під час відпустки на Тихоокеанському північному заході зі своєю дружиною Еліс Вейк він зіткнувся віч-навіч із силою неприродної пітьми. Історія жахів, яку писав Вейк, стала реальністю. Він боровся з темними силами та зумів загнати їх туди, звідки вони прийшли. Тож Вейк написав завершення історії, звільнив свою дружину від пітьми під озером, але потрапив туди сам. Алан Вейк не помер, хоча багато років мріяв про це. 13 років він був заручником пітьми, де його кошмари, страхи та історії втілювалися в реальність. 13 років він намагався не втратити розум та написати історію, яка змінить реальність навколо та врятуватися. До цих пір йому це не вдалося. Сага Андерсон – досвідчений агент ФБР, яка може розкрити найскладніше діло за допомогою логіки. Вона приїжджає до містечка Брайт Фолс, щоб розслідувати серію ритуальних вбивств. Розслідування обертається кошмаром, коли Андерсон знаходить сторінки історії жахів, історії, що починає збуватися, і наводить на думку про тривожний зв'язок з Аланом Вейком, письменником, який зник у цьому ж районі понад 10 років тому. Природа тут прекрасна і різноманітна, але є щось примарно таємниче та первісне в цих темних лісах, долинах та туманних горах. У регіоні Тихоокеанського північного заходу є три різні місця, які можна обстежити. У дивному та тихому містечку Брайт Фолс кожного року проводиться фестиваль полювання на оленів. Поруч розташоване покинуте місто Уотері, засноване фінськими іммігрантами, які займалися лісозаготівлями та рибальством. Озеро Колдрон за межами Брайт Фолс є яскравим об'єктом. Раніше воно було популярним місцем для піших прогулянок, але відколи кілька років тому його закрило урядове агентство, воно набуло репутації місця, яке потрібно обходити стороною. Жахлива, темна реальність, що ховається під озером Колдрон. Пітьма керується логікою снів, змінюється і Повторюється, створюючи свій образ і розуму того, хто з нею стикається. Алан Вейк опинився в пастці, в її глибинах. Його страхи та історії стають реальністю навколо нього. Раніше Вейк писав детективи, дія яких відбувається в Нью-Йорку. Тепер пітьма набирає форми заплутаного нічного міста Нью-Йорк. Отож, друзі, я на варті новин по S.T.A.L.K.E.R 2, та не забувайте, що через місяць ми зануримося в прекрасний світ Алана Вейка.